Хто створив світ? Діти, ви тільки подумайте, яка навколо нас краса. У блакитному небі яскраво світить сонечко, у лісах та садах весело виспівують птахи. Навколо ростуть дерева, травичка, різнокольорові квіти, а над ними тішаться метелики. А звідки це все з'явилося? Давайте подумаємо. Чи може, наприклад, будинок сам себе побудувати? Напевне, що ні. А хто ж його побудував? Будівельники. Так і природа має свого творця. Називають його Богом, що і означає творець. Але для того, щоб збудувати будинок, будівельникам потрібні певні матеріали, такі як цегла, цемент, дерево. А Бог створив світ із нічого. Він сказав слово і сталося. А чи пам'ятаєте ви, за скільки днів створив Господь світ? А давайте разом з вами пригадаємо, що Бог створював кожного дня. Перший день – світло, тобто день і ніч. Другий день – небо, хмарки. Третій день – земля, гори, моря, ріки, рослини, дерева, квіти. Четвертий день – сонечко, місяць і зірочки. П'ятий день – різні птахи і риби. Шостий день – різні тварини і людина, Адам та Єва. Сьомий день – день відпочинку. Подивіться кругом, яку красу він створив для нас з вами. Яка гарна наша Україна, які квітучі наші міста і села. Бог не тільки створив світ, а ще й подбав про нього. Рослинам дав дощ і сонце, тваринам їжу, а людям усе необхідне для життя. Він поставив нас господарями на землі, щоб ми з вами доглядали, берегли рідну землю. А як ми з вами можемо зберегти природу? Квіти, дерева, пташок. Давайте послухайте цікаве оповідання.
яке написав Василь Сухомлинський. Хлопчик і дзвіночок конвалії. Настала весна. Із землі визирнула зелена стрілочка. Вона швидко росла, потім поділилась на два листочки. Листочки стали великими. Між ними з'явився паросточок. Він піднявся, прихилився до одного листочка. А рано вранці зацвів дзвіночок. Це був дзвіночок конвалії. Побачив дзвіночка конвалії маленький хлопчик. Він так замилувався красою квіточки, що не міг відвести від неї очей. Хлопчик простяг руку і хотів зірвати квітку. А дзвіночок шепоче: "Хлопчику, для чого ти хочеш мене зірвати? Ти мені дуже подобаєшся, ти такий гарний. Добре, зривай, але спочатку скажи, який я красивий". Хлопчик задивився на дзвіночок конвалії. Квітка була прекрасна. Вона була схожа на ранкове небо і на блакитну воду ставка. Хлопчик стояв біля дзвіночка конвалії, зачарований красою квітки. "Рости, дзвіночку", – тихо мовив хлопчик. Як ви думаєте, чому хлопчик не зірвав конвалії? А як би ви вчинили, коли б вам захотілося зірвати красиву квітку? Кожен мешканець створеної Богом природи, жива рослина, тварина приносять людям якусь користь. Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не ламай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях калина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином. Знай бо, це не мода, це життя потреба. Нас віта природа чистим синім небом.